Hi guys, всім привіт! На зв'язку Ірена, і сьогодні я буду говорити про те, як позбутися мігрені і взагалі які є причини виникнення болі в голові. В мене є така книжка, я ще не до кінця прочитала, але тут класно автор описує наглядно, які є точки, так, і як можна позбуватися тих чи інших болей. Ну, насправді, так, спочатку давайте розглянемо причини, тому що, що би ти не робив, так, якщо ти щось робиш не так, то ця причина буде все одно викликати біль. Що це за причини? Я зараз, можливо, не всі назву причини, ви в коментарях, будь ласка, напишіть решту причин, які ви знаєте, так, коли появляється біль в голові. Значить, перша причина – це може бути зубна біль. Коли у вас не поліковані зуби, так, болять зуби, ви не йдете до лікаря, відповідним чином воно впливає на голову. І у вас появляється що? У вас появляється, правильно, головна біль. Так само ще одна причина, яка впливає на головну біль, це є, наприклад, дуже забагато ви п'єте, значить, кави. Кава теж. Дехто може сказати навпаки, я від кави, в мене голова перестає боліти, але ні, дорогенькі. Саме від кави так починаються мігрені. Тобто не просто, що у вас там поболіло і перестало, так, а конкретні такі мігрені, що у вас голова болить цілий тиждень, а то й два. І ніякі таблетки вам не допоможуть. Ось, це я не тільки по собі знаю, так, я й інших дівчаток знаю, які так само розказували. А далі ще є багато причин, так, наприклад, якщо ви погано себе почуваєте, якщо у вас депресія, якщо ви перенервували, якщо ви навіть не доспали. До речі, якщо ви спите по 4-5 годин, то це також згубно буде впливати на вашу голову. Тобто, і навіть це було доказано так уже різними дослідами, так, на цьому зупинятися сильно не буду. Ось також ще чуть не забула, ще головна причина – це недостатня кількість води. Якщо ви не п'єте воду, так, якщо, наприклад, ми знаємо, що якщо нам хочеться їсти, то інколи організм путає оці два моменти, коли ви насправді не хочете їсти, ви хочете, що організм хоче води, а ви пічкаєте в себе їжу. А як розрахувати, скільки потрібно води випивати в день? Наприклад, я колись ходила до ендокринолога, це ще було на Україні, так, і вона мені сказала, ця жіночка, вона дуже худенька була, ну, взагалі, На її вік вона дуже худенька була, я ж так здивувалася, так? І вона говорила, що потрібно навчитися відчувати своє тіло. Так, це перший момент. А інший момент, інший дієтолог, мені наставник говорив, що трошки потрібно розраховувати, тобто розраховувати воду. 30 мл має бути на 1 кг маси тіла. Тобто, до прикладу, якщо ви худнете, так, то завжди відслідковуєте, наскільки ви схудли і скільки вам сьогодні потрібно випити води, так? Тому що, можливо, людина важить там 85-90 кг, схудла до 55 кг чи 60, так, і п'є так само води, скільки вона тоді пила, так? Так воно не працює. Тобто треба відслідковувати оцю формулу. Тобто, як казав ендокринолог мій, що потрібно відчувати, скільки ти хочеш випити води, але ми знаємо, що в нас в усіх, майже практично в усіх, є погані харчові звички, так? Тобто ви не завжди можете відчути, що насправді вам потрібно. Ось, тому мінімум це літра води в день, це точно, тобто це не один стаканчик. Ось, а також немаловажливо, потрібно уяснити собі, що не зразу потрібно запригувати і пити півтори там, чи 1800 мл на день, тому що у вас організм буде в шоці. Потрібно збільшувати дози поступово. Так ось, переходимо до точок активних, які допомагають від мігрені. Одна точка знаходиться ось тут, вона мені дуже класно допомагає, практично завжди. Ось, тиснете її, скільки захочете, так, чи один підхід, чи два, чи три. Далі точечки ось тут, ось тут, і точка тегу, яка знаходиться ось тут. Вона також дуже класно впливає. Ось, поділилася невеличкими секретиками з вами. Що ви про це думаєте, підписуйтеся і до наступного вівторка. Всім па-па!